Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед від вітчизняного виробника Pride, модель Rebel дев'ять і один, в назві якої дев'ять – це діаметр колес, тобто двадцять дев'ять дюймів, а один – рівень навісного обладнання. Він випускається в такому крутому, насиченому помаранчево-чорному кольорі в трьох розмірах рами, що відповідають діапазону зросту від ста сімдесяти до двохсот сантиметрів. Давайте трохи поговоримо про бренд. Pride – це український бренд, що виготовляє круті байки, які поєднують в собі якість, комфорт та надійність навісного обладнання. Вони випускають дуже різні моделі від дитячих до дорослих, від гірських до гравійних. Якщо коротко, Pride – це сучасно, комфортно та надійно. Сьогоднішня модель – це гірський байк, зібраний на базі легкої та жорсткої алюмінієвої рами за технологією гідроформінгу, завдяки якій вона походить на карбонову. Ідеально поліровані шви та внутрішня проводка тросів і гальмівних кабелів роблять велосипед неперевершено естетичним. Для зручності встановлені дві бонки на підсідельній та нижній трубі. Дуже широкі грязьові зазори дозволять вам досхочу кататись по липкій багнюці. Широкий рульовий стакан, колонка один одна восьма дюйма. Пружинно-масляна вилка від Suntour з ходом сто міліметрів. Чудовий вибір в своєму ціновому сегменті, поєднує в собі надійні компоненти і непогану продуктивність. У лівій нозі традиційно розташовується кручена пружина з вбудованим регулюванням жорсткості. Права оздоблена необслуговуємим масляним картриджем з блокуванням ходу. Блокуючи вилку на рівній дорозі, ви забезпечуєте максимальну жорсткість їзди, збільшуючи швидкість та зменшуючи зусилля. Оригінальне широке кермо на сімсот шістдесят міліметрів, винос на чотири болти, батірований алюміній, тобто кермо полегшене з великим запасом жорсткості. На ньому розташовуються манетки від Shimano Acera два на дев'ять і гальмівні ручки також від Shimano, гумові гріпси на зажимах. Алюмінієві подвійні ободи пістановані на двадцять чотири міліметри, мають високу жорсткість та міцність. Завдяки такій конструкції ви навряд чи заробите вісімку і споганите колесо. Втулки на промислових підшипниках на тридцять дві спиці, задня втулка стандарта Boost на сто сорок один міліметр. Навіть при активному катанні прослужать вам багато років. Покришки від Kenda з високим профілем гуми, яка додасть вам необхідної амортизації та зчеплення на складних ділянках вашого шляху.
Ці колеса призначені як для фітнесу та прогулянок, і для агресивних тренувань лісами та парками, заїздом на кам'янисту дорогу та ґрунт. Звичайно, і на асфальті вони мають хороший накат. Гальмівна система дисково-гідравлічна Shimano ем те двісті, задній ротор на сто шістдесят міліметрів, передній на сто вісімдесят. Вона має просту конструкцію, а завдяки цьому і надійна та не потребує постійного обслуговування. Контроль над гальмівним зусиллям дозволить безпечно керувати велосипедом навіть на крутих поворотах. Трансмісія від Shimano касета на дев'ять зірок, одинадцять тридцять шість зубців. Ведуча пара від Провіль на дві зірки двадцять вісім тридцять шість, шатуни алюмінієві на сто сімдесят п'ять міліметрів. Задній перемикач лінійки Alivio оздоблений технологією Shimano Shadow, через що пристрій не чіпляє пір'я при їзді у складних умовах. Передній перемикач Altus та манетки Acera забезпечать чітку та безшумну роботу трансмісії. До речі, переваги даних манеток в тому, що вони мають дуже зручний хват і можливість перемикання задньої передачі на три швидкості одним рухом пальця. Каретка картриджна на промпідшипниках під квадрат, проста та надійна. Оригінальне сідло з комфортною посадкою, підсідельний штир від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот міліметрів, в залежності від розміру рами. Велосипед Pride Rebel дев'ять один стане для вас ідеальним другом для універсальної їзди. Брендові компоненти порадують вас надійністю і принесуть задоволення від кожної поїздки. На цьому байку ви можете кататись як рівною дорогою, так і кам'янистим бездоріжжям. Чудовий варіант для поїздок на роботу та прогулянок з друзями або сім'єю. Придбати цей універсальний велосипед ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!